Доброго вечора, друзі! Сьогодні для Польщі, так і для України гарна новина. Нещодавно ввечері стало відомо, що в Сеймі пройшло голосування і що було обрано нового прем'єра-міністра Польщі. Ним став Дональд Туск, який сьогодні очолює найбільшу частину цього Сейму. Тобто та частина коаліції, ті представники партії, які об'єднались і стали опозицією до теперішнього уряду Польщі, партії ПІС. Я вважаю, це великий крок самої країни, самих людей, які голосували за Дональда Туска, за його партію, за інші партії, які прийшли сьогодні до Сейму і об'єднались, і вони сьогодні мають більшість, і вони показали, що все-таки демократичний світ перемагає, і справедливість, вона рано чи пізно настає для всіх людей, які вірять, що перемога може бути світлою та справедливою. Я вважаю, що це дуже гарний сьогоднішній вибір для їхнього парламенту, і це буде гарний уряд, тому що пан Туск, він направлений на розвиток Європи, європейських традицій, європейського спрямування для Польщі та України. Він щиро підтримує країну і вже має багато напрацювань для України. Звісно, я маю надію, як більшість українців, бізнесменів, що це питання, яке сьогодні є з блокадою кордонів України зі сторони Польщі, воно вирішиться дуже швидко, тому що обидві країни втрачають великі кошти, і які могли бути спрямовані до бюджету обох країн. І люди страждають, і страждає їхнє здоров'я. Тому вважаю, що це великий, великий плюс, що сьогодні пан Туск нарешті був обраний на цю велику поважну посаду, яка має показати, що і як буде далі відбуватися в цій країні. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні, друзі!